Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас приїхало дві посилки на ремонт. Зубна щітка Philips. Я вже бачу, що проблема ексцентриком, він хитається у нас. Більш за все, що буде його заміна повна. Так, фокус. Бачимо, як хитається. Далі. Вона вже в нас не на гарантії. Є наша док-станція для зарядки. Вона зараз не вмикається взагалі. Ніде нічого. Щітка після реставрації. Все працює. Дивимось по зарядочці. Фокус. Є індикація зарядки. Розбираю вас. О, вона у нас трошки пропрана. Так, фокус. Бачимо воду. Порвана резиночка, точніше, в нашому випадку у нас. Так, фокус, фокусуйся. І вона вся в воді у нас. Що в нас твориться під іншою стороною плати? Можемо спостерігати зариття теж, тому зараз це все чиститься, пропаюється і перевіряємо вже. По акумулятору. Акумулятор в будь-якому випадку йде під заміну. Можемо спостерігати коричневий слід з цієї сторони. На плюсовому контакту теж. Плата після відновлення. 3,7 вольта 0,6 ампер максимально виставлено. Запускаємо. Засвітилося. По режимам роботи перемикаються. Є вібрація. Споживання 540 мА. Вимикаємо. І протягом хвилини вона повинна в нас вимкнутися. В такому режимі споживання 80 мА. Все, споживання немає, тому в принципі простенький ремонтик.